Органи прокуратури Київської області в межах наданих законом представницьких повноважень забезпечують захист інтересів держави у сфері державної та комунальної власності. Це незмінний пріоритет роботи. Прокурори встановили, що, використовуючи недійсні документи дев'яностих років, спритні підприємці незаконно оформили право власності на житлові приміщення у місті Вишневе. Мова йде про два гуртожитки на триста дев'яносто чотири кімнати загальною площею понад десять тисяч квадратних метрів. Вони побудовані у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому та тисяча дев'ятсот вісімдесят першому роках за кошти державних фондів.
Збудовані за державний кошт гуртожитки не могли бути включені до єдиних цілісних майнових комплексів, оскільки не становили виробничого процесу. Відповідно, під час корпоратизації житлові приміщення не переходили у власність цих підприємств, а переходили до комунальної власності територіальних громад для подальшої приватизації людьми, які в них проживали. Однак, ігноруючи законодавство, особи, які забажали отримувати прибутки з продажу та здачі в оренду нерухомості, використовуючи недійсні та підробні правовстановлюючі документи, одночасно надаючи до різних установ та організацій недостовірну інформацію, зареєстрували право власності на гуртожитки. Свою протиправну діяльність намагались замаскувати, передаючи ці гуртожитки до статутних капіталів, створених для цієї мети юридичних осіб.
Нові власники гуртожитків шляхом погрози виселення людей зобов'язали їх сплачувати за житло за новими надвисокими тарифами. Вартість за койко-місце сягала семи тисяч гривень на місяць, що дорівнювало оренді однокімнатної квартири у столиці. Таким чином, людей намагались змусити виселитись з їх кімнат.
З моменту, як змінився власник, почалися е, утиски в комунальних послугах для початку. Е, Підвищення тарифів чотири рази на рік, відключення гарячого водопостачання, з часом е, відімкнення електропостачання до кімнат.
Хоч ми й маємо право на приватизацію, але ми не змогли реалізувати свої права в зв'язку з тим, що е, постійно були перепони від е, попередніх власників.
Справи неодноразово розглядались судами. Упродовж десяти років прокурори дотримувались принципової позиції і захищали інтереси територіальної громади. Учасниками даних справ було понад сімдесят сторін, а позитивного рішення очікували дві тисячі мешканців гуртожитків, серед яких більше сорока дітей.
У даному випадку для відновлення порушених прав мешканців гуртожитків проведено значний обсяг роботи по виявленню доказової бази та надання здобутих матеріалів до суду. У дві тисячі двадцять першому році, акумулювавши зібрані матеріали, прокуратура повторно звернулася з позовною заявою на захист інтересів територіальної громади.
Зібрання доказів у такій категорії справ схоже на історичні дослідження, оскільки необхідно було проаналізувати законодавчі акти, відповідні управлінські та судові рішення шістдесятих років минулого століття, які в абсолютній більшості зберігаються в архівних установах. Розрахунок недобросовісних набувачів був саме на те, що прокуратура не зможе віднайти документи, які ретельно приховували або змінювали їх реальний зміст.
Завдяки наполегливій та принциповій позиції органів прокуратури області у справі, Господарський суд Київської області задовольнив позов прокуратури. Рішення суду першої інстанції залишилось без змін судами апеляційної та касаційної інстанцій. Нині два гуртожитки вартістю майже чотириста мільйонів гривень повернуті територіальній громаді міста Вишневе.
У нас зараз відбувається інвентаризація гуртожитків. Якщо під час інвентаризації з'ясується так, таке, що є люди, які не на законних підставах вселені проживають та зареєстровані, після інвентаризації будуть вільні кімнати, і ці кімнати, можливо, будуть розглядатись питання щодо забезпечення людей, які перебувають на обліку, потребуючих, і їх буде забезпечено.